Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Хочу вам сьогодні розповісти, як же правильно саджати саджанці закритої кореневої системи. Отже, поїхали! Для того, щоб посадити правильно наш корінчик, нам слід зняти плівку. Беремо цей мішечок і просто розриваємо. Ось. Знімаємо плівку. Разом із цим торфом, який є з коренем, ми саджаємо в ґрунт. Ось. Присипаємо земелькою. Саджаємо ми по розетку, засипаємо землею по розеточку нашу. І при весняній, осінній посадці трояндочки ми зрізаємо максимально наші пагони для того, щоб вона скоріше прижилася і пішла в ріст. Так як корінчик невеличкий, а пагони великі, їй буде дуже складно насичувати всіми поживними речовинами свої стовбури. Тому ми максимально їх зрізаємо і трояндочка піде в ріст. Звичайно, не забуваємо, що кожна квіточка, кожна рослина, звичайно, любить полив, тому після посадки обов'язково поливаємо нашу рослиночку.